Не існує щасливого майбутнього, існуєш тільки ти тут і зараз, в цьому моменті. Існують твої думки, твій стан, твій настрій, те, що ти транслюєш цей, цей світ, твої цілі, дії, те, що ти хочеш отримати. І важливо розуміти в ці моменти, що проживаючи кожен момент, кожну мить свого життя, ти своїм станом, думками, діями формуєш наступний момент. І з цього ти формуєш взагалі своє життя, як ти його будеш проживати. Якщо ти його формуєш з стану негативу, стану поганих думок, побажань іншим зла, якоїсь такої постійної апатії, да, що все погано навколо, все навіщо жити, чому так зі мною, зі стану жертви, то повір мені, ти кожен, кожен наступний крок будеш закладати ще гірші обставини і події. Якщо ти будеш формувати свій день, свій ранок, кожну свою мить тут і зараз, формуючи її з позиції «дякую, що я є, дякую, що я здоровий, дякую, що в мене є можливість купити собі щось, випити гарячу каву», навіть якщо то світло три години, я сьогодні дуже раділа, що встигла помити голову, спекти дітям запіканку і приготувати їсти, зробити дві, дві, два прання зробити, да? І за ці три години хтось сидить і страждає від того, що всього три години світло, а я сиджу і радую за те, що в нас є хоча б три години світла в наших умовах. Тому, коли ви в цю мить робите щось для себе з позиції позитивного заряду, ви формуєте подальшу свою реальність позитивному, і вам ця енергія помножується. Тому що наш всесвіт відчуває тільки наш стан, наші вібрації. Він нас не чує наші слова, він чує вібрацію. І коли ми з стану жалю, стану знемоги просимо: Боже, допоможи мені, за що мені це, не-не-не, що ми комусь легше стало, комусь Бог допоміг? Ні. Коли ми зі стану вдячності кажемо: добре, я приймаю цю ситуацію, я знаю, що моя душа проходить зараз складні часи, для, тому що треба пройти якийсь урок душі, чомусь навчитися моїй душі, але я дякую за це, і покажи мені Всесвіт, покажи мені мій Бог, покажи мої, покажіть мої янголи, моя душа, як я можу краще, як можуть краще відбуватися події в моєму житті тут і зараз. І таким чином в цю мить ви формуєте на наступний крок вже позитивний заряд. Таким чином ви формуєте свою кращу реальність, ви її притягуєте, ви формуєте своє життя. Тому просто сидіти і чекати, що якесь щасливе майбутнє колись настане, кращі часи, нема в нас часу на це. Ось є одна мить, якою тут ти зараз, ти це слухаєш, і, можливо, це твій знак, щоб перевернути своє сприйняття і подякувати за те, що в тебе зараз є в таких умовах, в яких ти зараз живеш. Тому що все, що відбувається з тобою, ти колись обрав сам, ти колись створив сам своїм вибором, своїми діями, своїми думками і бажаннями. Тому цінуй те, що маєш.